Ну, про цей випадок я вже розказувала трошки, але ніде так публічно не розказувала. Я купую фрукти і овочі на базарі Давидова. Там е, <clears throat> жіночка, вона мені продає такі е, продукти, які ну, нормальні, можна їсти. Вона каже, це Аллочка, вона з Західної України. Оце беріть, оце не беріть, оце, оце не треба вам. Ну, я якось приходжу, а там її нема. А стоїть якийсь хлопець. Я підходжу, кажу, доброго дня. А він так, а, я вас впізнав! Ви Віра Брежнєва! Коротше, комплімент отримала. Скільки років Вірі Брежнєві? Порахуйте. Це комплімент. Я розповідаю, хтось мені каже, та для чого ти це розповідаєш? Це ж не... не... Я кажу, спокійно, це комплімент. Так що я тепер заходжу на базар, і хто там почув це все, сміялися всі люди, збігалися, цьому Саші тикали. Коротше, а мама скаже, ти як тобі не стидно? Це ж Алла Кудлай, наша співачка, а ти її не впізнав. Як тобі не соромно? Я кажу, так, спокійно, все нормально. Якраз для мене це такий мотив, де я можу на, на концерті, наприклад, розказати, люди посміються. А чому? Комплімент є комплімент. Українці мають найбільшу кількість українських народних пісень, які пройшли шлях такий довгий, відшліфувалися в народі. Я вважаю, що це наш генетичний код, це наша історія, це те, що ми повинні, чим ми повинні дорожити і популяризувати, тому що енергетика така, що вона додає нам сили і наснаги на майбутнє. Тому я б дуже хотіла сьогодні побажати тим артистам, які починають, починайте з народних пісень. Знаходьте такі пісні, які ще не співалися. Вони є, наприклад, у бібліотеках, там, в збірниках, треба шукати, бо я це робила, я знаю, що вони є, і співайте. Може, свою бабусю попросіть, щоб вона заспівала. Тому шукайте, знаходьте і співайте, бо це навіть я по собі знаю. Це не тільки енергетично вам допомагає, а це і в голосовому плані, це розвиток ваших голосових, голосового вашого апарату і, звичайно ж, емоційно дуже щедро, щедро лікує наші душі. Згадайте кожну, кожну народну пісню і заспівайте. Я, наприклад, співала, коли мені було погано, і зараз співаю.